Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 лютого, 729-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були пуски іранських дронів камікадзе від росіян, знову на схід, Харківщина, Полтавщина, Запоріжжя та Дніпропетровщина. Всього росіяни пустили 10 дронів, 8 з них вдалося збити, наче ніяких серйозних прильотів немає. І ще вчора росіяни десь близько 9 вечора атакували Одещину протирадіолокаційною ракетою. Випустили кудись в район Затоки, наче збити її не вдалося, бо повідомлення про збиття в офіційній інформації немає, а пропуск є. Ну більше в Одесі та області нічого не відбувалося. В сусідній Миколаївській області тривають обстріли росіянами району Очакова. Крім артилерії, росіяни ще FPV-дроном знищили цивільне авто. На щастя, там нікого не було, тому без жертв. І ще обстріляли село Лиман Галіциновського району Миколаївщини з града. Там десятки пошкоджених будівель, одна людина травмована. Ще сьогодні зранку СБУ принесло нам гарні новини з Миколаївщини, бо затримала в Миколаєві російського навідника, який шпигував за кораблями в Миколаївському порту. Тепер його чекає тюрма. На Херсонщині також тривають російські обстріли, загиблих там немає, двоє людей травмовані минулої доби. А от сьогодні зранку росіяни продовжили обстріли і вже відомо про одного загиблого в селі на Херсонщині. Але вчора з Херсонщини були гарні новини. Наші хлопці вчора накрили групу росіян, яка там щось намагалась тренуватися на полігоні. Тепер багато росіян стали хорошими. Таких новин ми чекаємо побільше.